Це урок мистецтва у другокласників Полтавської школи номер двадцять чотири. Сьогодні вони вивчають тему пейзажу. Діти працюють в так званому зеленому класі, який облаштували у дворі.
Що дає урок серед природи? По-перше, дітям дуже цікаво, вони захоплюються. По-друге, ці уроки вони дають можливість змінити середовище, тобто і вийти зі школи, і вийти на вулицю. Чисте повітря, воно дає, зміцнює дітям здоров'я, покращується їхній емоційний настрій, психологічний стан.
Оскільки школа розташована практично за містом, поруч є безліч локацій для роботи дітей на природі.
Ми лягали на листя, бо щоб подивитися на ліс і намалювати його сьогодні.
А тут займаються третьокласники. У них урок «Я досліджую світ». На прикладі опалого листя вони вивчають, як дерева готуються до зими.
Мені подобається урок у зеленому класі. Там можна спостерігати за природою та подихати свіжим повітрям.
У цій школі більше десяти років використовують різні комплекси здоров'язбережувальних технологій, аби поєднати процес навчання учнів із фізичною активністю. Наприклад, у спортивній залі під час розминки діти мають декілька разів пройтися доріжкою здоров'я, виготовленою з каштанів.
Релакс після ігор, от діти сьогодні пограли і йдуть відпочивають, проходять стопи, масаж стопи.
Також учні займаються на спеціальному матраці із пластикових пляшок. Розминка обов'язкова не тільки на фізкультурі, а й на інших уроках. На ній діти використовують масажні килимки для ніг, роблять і спеціальні вправи для дихання. А щоб не втомилася спина, є можливість займатися за партами-конторками.
Коли на уроці відчуваю, що мої м'язи якісь напружені, я можу встати і працювати за партою конторкою. Можу встати як з середини уроку і до кінця простояти. Тобто це по власному бажанню, по настрою. Тому що для дівчини надважливо мати гарну рівну осанку, нашу поставу.
Другий рік поспіль у двадцять четвертій школі викладають економіку.
Ми вивчаємо, як розпоряджуватися банком, як слідити за своїми коштами. Та недавно ми проходили тему інвестицій. На цих уроках мені спала на думку така ідея, що інвестувати можна не лише в щось матеріальне, але й в свою освіту.
Почали вивчати у школі і польську мову.
Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj my porozmawiamy o szkole.
Для охочих займатися ай ті-технологіями у закладі діє гурток, де вчаться керувати дронами.
А між уроками школярі відпочивають у зоні емоційного розвантаження в коридорі. Тут можна і погратися, і почитати. Є у закладі і ресурсна кімната, де психолог займається з дітьми з інклюзією. І протягом всього навчального року шкільна медсестра відслідковує показники здоров'я кожного учня.
В цьому зошиті ми записуємо зір дитини, дивимося динаміку за, на протязі навчання дитинки. Також ми записуємо антропометричні дані, чи є зайва вага, чи недостатня, і також контроль опорно-рухової системи.
Діти під час навчання мають оздоровлюватися, переконані педагоги двадцять четвертої школи, бо лише тоді освітній процес буде якісним.